Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу намиста в чорно-червоному кольорі. Дуже гарне поєднання і традиції, і багато-багато <laughs> чого зв'язано з тими кольорами. І також вони мені подобаються в прикрасах. Першим покажу ексклюзивне намисто. Чому воно ексклюзивне? Тому що тут є такі цікаві намистини, яких повторів я не буду мати. Я їх знайшла на аукціоні, вони мені дуже сподобалися. Вони складаються з двох частин, матової і лакованої. Ось така намистинка. І додала я пресований корал і агат. Такий конектор. Фурнітуру використала бронзу золото, такі шапочки цікаві. І на закінчення гачок. Намисто не важке, бо хоч воно велике, але воно не важке, бо воно дерев'яне, за рахунок отаких великих дерев'яних намистин. Воно шикарне і ексклюзивне, без повторів. Кому сподобалося, поспішайте. Та й взагалі, в мене намиста рідко коли повторюється, тому що міняється час, міняється матеріал, міняється настрій, якісь складові міняються, які вже придбати, а сьогоднішній час практично важко повторити те, що було до війни, тому що багато магазинів не працює, в яких я брала фурнітуру і навіть і камені. Тому виходжу з того, що маю і що можу придбати. І другим намистом є також чорно-червоне, і я використала агат і такі різні коралові намистини. Бачите, такі трояндочки на них вирізані. Всі такі круглі. Пресований корал. Використала такі фурнітурні великі намистини, я їх називаю булава. Колір фурнітури золото-бронза. Золото з чорним дуже гарно поєднується, тому я використала, але щоб не було дуже таким крикливим яскравим, додала бронзову, але бачите, досить така світла, гарна фурнітура. І намисто не виглядає темним, а дуже таким яскравим. Також цікаве намисто із такими підвісками.
Використала пресовану бірюзу агат, знову ж така сама фурнітура, різні намистини такі круглі. Не знаю, чи вам видно, також тут маленькі трояндочки на них вирізані. Конектор перегукується з підвісками, форма конектора. Ось попробую так. І так не видно, далі вам видно буде. Знову ж фурнітура кольору бронзи і золота. Ось такі підвісочки. І от такий кінцевий вигляд намиста. Дуже таке цікаве. І знову поєднання кольору чорного і червоного, воно дуже гармонійне. І є ще таке намисто, але фурнітура вже тут мідь, тому що я додала сюди намистини з муранського скла, такі помальовані, і колір цієї емалі така мідь. Тому фурнітуру також я дала мідну. Агат, також оці мідні булави, різний корал і на закінчення гачок. Ось така краса. І на закінчення покажу вам цікаве кольє. Трошки незвичне в моїй творчості, але мені підвіски сподобалися, і я знаю, що є такі пані, які люблять дуже коней. Ось це саме для них кольє з табуном коней. Дивіться, яка шикарна підвісочка. І ще я знайшла такі маленькі. Вони мені так сподобалися. Так що також використала агат, різний корал. На закінчення ланцюжок з замочком. Ось, а тут сама цікавість у тих підвісочках коні. Для любителів коней таке цікаве кольє. Ну от і все, що я вам сьогодні хотіла показати. Вся інформація, як зі мною зв'язатися, є під відео. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня і до наступних відео.